Візит Путіна до Республіки Білорусь викликав цілу купу і масу різного роду заяв, як від експертів, так і від простих громадян. Є певні переживання, про що вони там могли домовлятися і хто на кого як міг тиснути. Як ви вважаєте, про що могло йтися так, на цих закритих перемовинах і чи вдалося дотиснути Путіну з цього недофюрера Лукашенка?
Ну, на мій погляд, не вдалося. Поки що Лукашенко не дотиснутий. І питання, чи він буде дотиснутий, скоріше за все, він буде перебраний. І сигнал по тому, як вони спрацювали по міністру закордонних справ Макею. Ми ж добре розуміємо, що це не випадкова смерть, бо чоловіку 60 років, який займався все життя комфортною дипломатичною роботою, не міг просто так піти до Бога. Це сигнал Путіна до Лукашенка. Чи він перейде кінцеву мету, мені дуже важко сказати. Насправді Лукашенко не має куди тікати, крім Китаю, але сама спецоперація фізичного переміщення з його палацу до китайського посольства – це доволі непросто. Тепер кілька слів, може, ми на кінець вже мали би розібратися, а що ж там відбувається і чи Білорусь готова до повноцінного сухопутного удару. Бо нагадаю, що важкі ракетні удари по нашому рідному Львову у тому числі наносяться. Так от, давайте ми повернемося назад, бо як казав великий Ніколо Макіавелі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. От початок цієї війни дійсно великий, майже 40-тисячний корпус з їхнього боку зайшов у бік Чорнобильської зони. Окопалися навіть у Рудому лісі.
Це було геніально, так.
Причому маю підкреслити, вони тоді били зненацька, ми їх там не чекали, наші ресурси були вкрай обмежені. І найголовніше, вони мали серйозне авіаційне прикриття. От у цій дузі з Гостомелем уключно у перший день було атаковані наші позиції понад 40 гелікоптерів. Так от, на цю хвилину ніякого повітряного прикриття в них немає і не буде. Якщо ми ще маємо проблематику із збиванням стратегічних ракет неядерного класу, скажімо, Х-101 чи 3М14 «Калібр», чи Х-59, чи Х-555, то літаки і гвинтокрили, гарантую, зіб'ємо абсолютно усе. Плюс 40-тисячний корпус, щоб ми собі розуміли, за класичними штатними показниками це поза 800 танків, поза 2,5 тисячі броньованих машин і, найголовніше, у межах 900 стволів артилерії. Цього усього немає. Є у межах однієї повнокровної дивізії до 15 тисяч особового складу. І це насправді не та сила, якою можна зробити якийсь справжній воєнний перелом. А в частині, що стосується фортифікації усієї лінії розмежування, то я гарантую, це вже нова лінія Маннергейма по-українськи, а може навіть лінія Зігфріда. Лінія Зігфріда мала 18 тисяч бункерів. І в частині бункерів у нас там також усе йде у дуже правильному напрямку. Якщо вони на це і відважаться, то це буде класичний суїцид. Разом з тим, маємо пам'ятати слова великого римського мислителя Цицерона, який стверджував, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Чи можуть на таке відважитися?
Можуть, але гарантую нашому глядачу, хід цієї війни жодним чином не змінить. Тільки коли наростять 40-тисячний корпус і озброять отакою кількістю, яку я щойно проговорив, тоді, можливо, у них з'явиться якась перспектива. А це місяці, місяці і ще раз місяці.